Хвилин там розпишіться.
Also wir haben für alle unsere Mitarbeiter Transport organisiert, kostenfrei.
Для всіх наших працівників ми організували безкоштовний транспорт.
Weil viele Leute, als wir hier vor dem Zaun gestanden haben mit der Baustelle.
Минулий раз ми бачилися, коли ми стояли тут перед огорожею, коли тут був будівельний майданчик.
Na? Und wir freuen uns sehr, dass er heute wiedergekommen ist.
Ми дуже радіємо, що ви сьогодні знов приїхали.
Ivan Kubarenko kennt er, das ist unser Werksleiter.
Івана Кубаренка ви знаєте, це наш керівник заводу,
Ne? Der stellvertretende Werksleiter und Chef für Qualität ist Oleg.
заступник начальника виробництва і відповідальний за якість є Олег.
Und Lesja ist unsere Anwältin
Леся наш юрист.
und auch verantwortlich für Personal,
І так само відповідає за персонал, за відділ кадрів.
die sich auch über alle unsere Genehmigungen kümmern.
І вона так само піклується про всі наші дозволи.
Na, wir haben noch keine offizielle Eröffnung, weil wir noch nicht ganz fertig sind.
В нас не було офіційного відкриття, тому що ми ще не...
Nächstes Jahr präsentieren können.
І ми дуже надіємося, що ми зможемо вам презентувати гарний завод перед виборами в наступному році.
Ja, also dass wir dann wirklich was Richtiges zeigen können.
А ми чекаємо трошки скоріше, в першу чергу.
Щоб ми могли показати щось гарне.
Ja, wir können das auch gerne früher machen, ne?
Haben. Ну, ми можемо і раніше зробити відкриття.
Ne, nur ich habe gedacht, das würde vielleicht gut passen, dann, dass man zeigt, Investor stark unterstützt von der lokaler Verwaltung.
Але просто Роланд подумав, що було би добре показати, що інвестори...
Ne? Ne? Bitte?
А що би ми хотіли показати, це не тільки півзаводу, як сьогодні,
Sondern die zweite Halle, die genauso groß wird.
але другий зал, який так само буде такого великого розміру.
Das werden wir dieses Jahr noch machen. Dann hoffentlich die endgültige Betriebsgenehmigung haben,
І, як вже було сказано, коли ми надіємося, вже нарешті будемо мати остаточний дозвіл на виробництво, який ми очікуємо на наступному тижні.
die wir in der nächsten Woche erwarten.
Хочу сказати про те, що сьогодні очікувався сюди візит голови обласної державної адміністрації, бо ми мали такий один захід тут столітню вітати повинні були б. Ну так склалося в останній момент, що він не зміг прибути, тому я вибачаюся. Але ми всі ті декларації, які ми робили по підтримці, вони будуть. Вони будуть. Реально і далі ми будемо працювати, щоб створювати нормальні умови для вас, тому що вже на сьогоднішній день навіть і мешканці міста Великі Мості, вони переоцінили своє відношення до вас.
Дякую. Ich hab's verstanden. Danke. Дякую, дякую.
Зрозуміли? По одному, то тепер вже так є оцінка того, що це потрібно, і це є важливо і для Великих Мостів, і для району.
Ja. Дякую.
Це важливо.
Dann schauen wir uns mal an, was wir schon aufgebaut haben.
Давайте тоді покажемо, що ми вже...
Ja? Ja? Wir essen.
І наш девіз фірми каже, що хто в нас працює, той має в нас і їсти.
Und das Essen hier ist besser als in Lviv.
А харчування тут, яке є, краще, ніж те, яке в нас є в офісі у Львові.
Also selbst einige Leute, die noch in Lviv arbeiten, kommen zum Mittagessen lieber hier. Wir haben jetzt noch eine Dame eingestellt, die sich primär nur um Arbeitssicherheit kümmert,
Ми якраз взяли на роботу ще одну пані, яка буде піклуватися тільки про безпеку праці,
um alle ukrainischen Forderungen, die sehr viel sind, größer als in Deutschland.
щоб задовільнити всі українські вимоги, яких є дуже багато і навіть більше, ніж в Німеччині.
Угу. Ну, німецькі стандарти вищі, напевно, ніж Ніж наші, правда, по безпеці?
Але українських вимог більше.
Ja, Більше, ja.
Більше.
Ne, und wir also angefangen von Arbeitsschutzschuhen, Arbeitsschutzkleidung, Handschuhen, das haben wir also alles eingeführt.
Ну, починаючи навіть з таких речей, як захисне взуття для роботи, для виробництва, рукавиці, окуляри, це все ми ввели, це все в нас є в наявності, спецодяг.
Ne? Und Sie sehen, wir bauen weiter, nicht dort.
І ви бачите, ми розбудовуємося далі.
Die Raupe steht schon bereit, ja.
Там так само тут все вже підготовлено стоїть.
Ja. Und wir wissen, dass Sie nicht viel Zeit haben, darum beeilen wir uns.
До виробництва, я в тому числі, Олег, Дмитро і Оксана Ключка, бухгалтер з Великих Мостів також. Так що ми казали, ті люди, які на початку, бачите, мають все обладнання, яке необхідно.
300 люди, у нас нужно 3, плюс администрация, и будет еще один зал, so etwa 180 минимум, может быть 200 люди только для машины, плюс администрация. So,
Це було розраховано для одного архітектор. Справа в тому, що у нас в одну зміну 30 чоловік. Ми не будуть додаткові штати.
Доставляється.
Це все доставляється. Готове, розігрівається, але в принципі люди, що їдять зміни, то вони їдять зразу, воно гаряче. Приїжджає свіже.